Друзі, це вулиця Почтова. Вона мені подобається. Така спокійна вулиця. І яка примикає до вулиці Петра Чайковського. Це готель, збудований на початку ХХ століття. А це вулиця Зіньковецької Марії, вулиця Льва Толстого. Це вулиця Почтова, дивіться, який будинок. Просто шикарний. Зробили такі тротуари по вулиці Почтовій. Бачите, як тепер гарно. Така вулиця. А там центральна площа. Ходімо туди.